Добрий вечір, друзі! Сьогодні з вами будемо спостерігати за сонечком, яке заходить. Заходить сонечко на західній стороні півкулі. Вечірні промінчики сонця, яке заходить, ледь теплі, вони не гарячі та не пекучі. Вдень сонечко багато працювало, воно зігрівало і освітлювало землю. Завдяки йому тварини і люди бачили навколишній світ. Рослини росли, цвіли і давали плоди. А тепер, сонечко, час відпочивати. Пригадайте, дітки, у який час сонечко з'являється у віконці твоєї кімнати? Саме вранці та ввечері сонце стоїть низько над землею і дає мало тепла. А чому в полудень спекотно? А чому хмарного дня прохолодніше? Сонце не завжди гріє однаково. Вранці та ввечері сонце низько над землею і прохолодно, а у полудень воно піднімається високо і тому максимально тепло. Що нового ви дізнались про сонечко? Що вас вразило? Як ви гадаєте, далеко чи близько сонечко від нас? До побачення, дітки, до наступних зустрічей!